На телеканалі У Т Р новини, у студії Марія Кірсанова. Вітаю. Україна і Туреччина працюватимуть над конкретними проектами, вигідними для обох держав. Це спільне видобування вуглеводнів, будівництво підземних газосховищ та розвиток транспортної інфраструктури. Про це на другому засіданні Українсько-турецької стратегічної ради високого рівня у Києві домовилися президент Віктор Янукович і турецький прем'єр Таїп Ердоган. Результатом зустрічі стало підписання документів, зокрема угоди про перевезення вантажів залізницею та поромами. Флагманами у сполученні, на думку українського президента, мають стати порти Одеса та Стамбул. Своєю чергою Туреччина сприймає український півострів Крим як місто взаємних відносинах, економічних та культурних. За словами Ердогана, дуже важливо зберігати стосунки кримських татар з громадянами республіки.
Ми готові до поглиблення співпраці в напрямку спільної розвідки, видобування енергоносіїв, розвитку транспортної інфраструктури. Підкреслю також нашу зацікавленість в приєднанні до реалізації проекту Трансанатолійського газопроводу. Ми це питання з паном прем'єр-міністром обговорили. Важливим є успішна імплементація угоди про організацію прямого залізнично-паромного сполучення між портами України та Туреччини. Упевнений, що ця угода, посилена відповідними регламентуючими документами, стане основою для майбутніх масштабних спільних проєктів.
Enerji konusunu.
Ми знаємо, що питання енергетики для України дуже важливе, тому хочемо розвивати двосторонні відносини у цій галузі. А ця взаємодія може бути реалізована у таких проектах, як транспортування енергії, будівництво підземних газосховищ на території Туреччини, а також спільне видобування вуглеводнів.
Прозорим та професійним тендер серед іноземних компаній на видобування вуглеводнів назвали представники «Шеврон». Про це вони сказали під час зустрічі із прем'єром Миколою Азаровим. Як відомо, Україна вибрала розробниками сланцевих родовищ нідерландську компанію «Шелл» та американську «Шеврон». Інвестиції в Олеське і Юзівське родовища сланцевого газу в Україні за тридцять років можуть скласти п'ятдесят-сімдесят мільярдів доларів. За оцінками геологів, запаси газу на Юзівському родовищі можуть становити два трильйони кубометрів, на Олеському – близько півтора трильйона. Буріння першої в Україні свердловини компанії мають почати вже цього місяця. У «Шеврон» обіцяють, дбатимуть про безпеку довкілля.
Приветствуем участие «Шеврон» в разведке и в последующей эксплуатации наших месторождений. Мы ожидаем сейчас от вас дальнейших шагов по реализации этих проектов. И я готов лично участвовать в закладке первой скважины.
I'd like to congratulate you and the government of Ukraine on the successful execution of the last three.
Я хочу привітати вас і уряд України з тим, що успішно пройшли останні три тендери.
They indicate the favorable business climate.
Вони були прозорими, і це показало, що в Україні сприятливий бізнес-клімат.
The government of Ukraine on the successful execution of the last three.
І «Шеврон» готовий перейти до видобування першого газу.
They indicate the favorable business climate in Ukraine.
Ми хочемо працювати швидко і водночас безпечно.
Закон про зайнятість, підписаний президентом в середині серпня, має на меті заохотити роботодавців створювати нові місця для неконкурентоспроможних на ринку праці громадян. І водночас стимулювати бізнесменів вийти з тіні, тобто легалізувати заробітну платню найманих робітників. Ці наміри, вважають фахівці, в Україні втілити дуже важко. Треба щонайменше мати розвинену економіку та зменшити навантаження на саму заробітну плату, тобто зменшити розмір обов'язкових соціальних внесків.
Українському роботодавцю закони не писані, вважають експерти. Він за двадцять років навчився обхідних маневрів. Тож і новий закон про зайнятість населення бізнесмену не указ, тому що невигідний, кажуть економісти. Держава гарантує відшкодування єдиного соціального внеску підприємцю, якщо той візьме, наприклад, у штат випускника вишу або людину за сорок п'ять. Однак створювати нові робочі місця, коли економіка у кризі, невигідно. Крім того, в Україні найвищий показник фіскального навантаження на заробітну плату – майже п'ятдесят відсотків.
Такими, скажімо, там точковими впливами е, ситуацію не змінити. Якщо бізнесу загалом не вигідно платити цей єдиний соціальний внесок, а вигідніше працювати в тіні, то те, що ми надамо їм там преференцію на один рік не платити його для окремих робочих місць, або ну, платити тільки п'ятдесят відсотків, воно якби радикально ситуацію, ситуацію не змінить.
Водночас сам механізм відшкодування єдиного соціального внеску не прописаний. Він регулюватиметься підзаконними актами Кабміну. Це, вважають експерти, нагадує ситуацію із відшкодуванням бізнесменам П Д В. Втім, писати закон про зайнятість населення, кажуть фахівці, неефективно. Всі ці пункти треба було вносити у Трудовий кодекс, бо його усі поважають.
Потрібно було цю норму запровадити у юридичному документі вищого статусу, тобто в Трудовому кодексі. Тому що закон, це, ви знаєте, норму закону змінити – це не проблема. двісті двадцять шість і все міняється. Тоді як ну, по кодексу вже дебати набагато серйозніші, як завжди, проходять, тому що у нас кодексна правова система.
Не підтримують фахівці намірів уряду підвищити соціальні виплати, передусім безробітним. У Німеччині, каже пан Новак, ці гроші повертаються у скарбницю, бо німецькі безробітні витрачають гроші на товари вітчизняного виробника. А українські, мовляв, витрачатимуть фінансову допомогу не тільки на харчі, а й на імпортні товари, техніку та одяг. Тож вся державна допомога піде у кишені іноземних підприємців і буде як у Греції, де люди живуть не за статками. Інеса Заніна, Максим Расамахін, новини У Т Р.
Великий скульптурний салон стартував у Києві. Цьогоріч у мистецькому арсеналі представлено понад півсотні українських авторів, які презентуватимуть яскраву палітру тенденцій сучасної української пластики. Справжнім сюрпризом для глядачів стане персональна виставка спеціального гостя, відомого британського митця Цадока Бен-Девіда. Саме він був офіційним скульптором Олімпійських ігор у Пекіні. Він привіз три гігантських інсталяції. Український глядач їх побачить уперше. Український та грузинський поет Рауль Чилачава презентував нові роботи. За сорок років творчого життя він переклав майже всю українську поезію і написав понад п'ятдесят книжок.
Людина, що представляє одночасно дві культури – грузинську та українську. З Грузією він пов'язаний спорідненістю по крові, з Україною – шлюбом. Рауль Чилачава – грузинський поет, перекладач, вчений і дипломат. Приїхавши юнаком до Києва і вивчивши мову Шевченка, став ще й поетом українським. Автор зізнається, скільки себе пам'ятає, завжди була пристрасть до письменництва.
Так сталося, що коли я був студентом Тбіліського університету, був обмін між Київським і Тбіліським державним університетами, і був конкурс. Я в тому конкурсі своїми куцими знаннями про Україну виграв. Працюю за принципом Толстого, який сказав, що не пишіть ніколи, коли ви можете не писати. А от в мене виявляється, що я майже ніколи не можу не писати.
За своє творче життя Рауль Чилачава написав та переклав понад сто книжок. Перша українська збірка віршів «Саповнела квітка щастя» вийшла чотири десятиліття тому. Його поезії двома мовами зігріті любов'ю до рідної грузинської землі і до землі української, на якій поет живе і трудиться. «Сяйво самотньої зірки» – остання робота, яка об'єднує його кращі поезії української та переклади.
Я поет, а у поета книжки про все. І про наш час, і про любов, і про правду, і неправду, і кривду, і про вічність, і про добро, і про зло. Тобто все те, що хвилює нашого сучасника, людину, яка не байдужа до того, що відбувається навколо.
Тисяча сторінок, тридцять дві тисячі рядків – це те, чим автор жив все своє свідоме життя. Книга, що об'єднала тисячу шістсот віршів, підсумок, як каже Чилачава, його сорокарічної творчої роботи.
Ця книга, вона є підсумком моєї поетичної творчості грузинською мовою. Підкреслюю грузинською, оскільки в мене є невеличка частина і українською мовою поетична, і вона, до речі, теж видана у двох тих книжках. А ця книжка підсумовує мою сорокарічну, сорокарічну професійну поетичну творчість. Тобто там ця книжка об'єднує кращі твори із моїх двадцяти одної книжки, які видав в різні часи в Грузії.
Та от на досягнутому автор зупинятись не збирається і вже готує презентацію нової книги віршів та планує написати антологію ста українських письменників. Яніна Яблонська, Олександр Ковалевський. Новини У Т Р.
До міжнародної школи «Меридіан» завітали дружини міністрів та послів Турецької республіки. Це один з небагатьох у столиці закладів, де викладають предмети двома мовами – українською та англійською. Третя додаткова – турецька. Діти з двадцяти країн світу, класи з інтерактивними дошками та надсучасними технологіями, прогресивні методики навчання. Усе це приємно здивувало турецьких гостей. На честь їхнього приїзду учні підготували інтернаціональний концерт, танцювали гопака, читали вірші та співали різними мовами. На думку вчителів, за цими дітьми майбутнє, адже вони не розділяють людей на своїх та чужих.
Нашим гостям будет интересен э, наши дети, э, украинские, турецкие, русские, потому что они друг друга свою культуру уважают, любят. Они с таким же под любовью, под воспитанием атмосферы они растут.
Наразі у мене все. До зустрічі на телеканалі У Т Р.